Всім привіт, друзі! Попри всі жахіття бусифікації, про яку я регулярно розповідаю, є, як то кажуть, і хороші новини. Зокрема, останніми днями в мережі з'явилися два відео, і, що цікаво, обидва з Кіровоградщини, де люди успішно дали відсіч людоловам у формі. Перше відео з Інгульця, де поліцейські схопили молодого чоловіка і намагались його силою відвести до Т Ц К. На щастя, небайдужі перехожі, серед яких примітно більшість жінки старшого віку, спробували зупинити поліціянтів.
Затриманий. Чого? За що він затриманий? Що він зробив? Та ти що, без пояснення? Покажіть! Покажіть документи, які підтверждають, що він щось зробив!
Ну, ви почули, напевно, на відео, люди ставлять поліціянтам абсолютно слушне запитання. А за що чоловік затриманий? Хіба він злочинець? А якщо він злочинець, як ви кажете, то кому і що він зробив? Ось цьому і є суть державної так званої правоохоронної системи. Щоб тебе оголосили злочинцем, не обов'язково зробити щось погане. Достатньо просто не виконувати абсурдні та нелюдські закони, які штампує влада. Зокрема, так званий закон про посилення мобілізації. При цьому зверніть увагу, сама влада за цими законами жити не збирається. Вона приймає їх лише для простолюдинів. Бо самі ж можновладці живуть по так званих поняттях, а не по законах. Ось тому депутати, міністри, поліціянти, прокурори і не збираються виконувати цей так званий конституційний обов'язок із захисту батьківщини, хоча самі вимагають його виконання від інших. Ось тому вони безперешкодно, наприклад, можуть виїжджати за кордон, хоча всім іншим це заборонено. Ну, але давайте подивимося, що було далі.
У мене два сина воюють. Чого ти стоїш? Що ти дивишся? Чого ти не, не воюєш? Уходь отсюда! Об'ясни, чого ти не воюєш?
Що ви робите?
Ну, ви, напевно, почули, про що запитала старенька жінка в поліціянта. У мене два сина на війні, а ти чому не воюєш? А він не воює, тому що влада його тримає на посаді не для того, щоб він захищав країну від ворога, а для того, щоб він захищав владу від громадян. Тому поліцейські і не воюють, і тому сидять в тилу. Ну, або раптом же ж у народу терпець урветься. І терпець таки починає уриватись.
Чого він затриманий? Быстро!
Так, давай, пускай ребенок встанет.
Ушли! Убегайте!
Да!
Убегайте! Убегайте!
Тікай!
Тікай, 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 бігом!
Тікай, тікай!
Ну, як ви бачите, зрештою людям вдалося відбити хлопця у поліціянтів. Щоправда, закінчення цього відео немає, не було опубліковано, тож будемо сподіватися, що поліцейський, який погнався за хлопцем, його не наздогнав. Хоча я особисто хотів би, щоб цей поліцейський, хотів би подивитись би, як цей поліцейський так само швидко бігтиме на штурм посадки з росіянами. Ну, але здається, що за цієї влади ми цього навряд чи дочекаємось. Тим не менше, підстави для оптимізму ще є, бо там же на Кіровоградщині днями стала ще одна сутичка народу з людоловами, де останні отримали від громадян гідну відсіч. В місті Знам'янка двоє поліціянтів також спробували бусифікувати чоловіка. Але перехожі і цього разу виявились небайдужими людьми, тому захистили хлопця від людоловів. Ну, ви самі бачили, люди не лише відбили чоловіка у поліціянтів, а ще й добряче їм надавали стусанів. Тож дуже добре, що знаходяться такі от небайдужі громадяни, які не бояться а, захистити іншу людину від беззаконня, яке коять ці ухилянти у формі. Ну, а якщо вам цікаво, чому я, як військовий, виступаю проти бусифікації, будь ласка, підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Там в закріпленому пості я докладно розповідаю, чому українське військо має бути добровільним і професійним, а не мобілізаційним і рабським. Бережіть себе, тримайтесь і на все добре.